Привіт! Сьогодні зберу ПК у бюджеті до 25 тисяч гривень, максимально збалансований, взагалі нічого лишнього, з нових комплектуючих. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а якщо бажаєте замовити збірку у мене, то вся інформація для цього є в описі до відео. Там взагалі дуже багато корисних ссылок, які часто запитують в коментарях. Приємного перегляду. Народний процесор Ryzen 5 3600, 6 ядер, 12 потоків, 3,6 в базі, 4,2 в бусті, 32 МБ кеша. У бюджетах до 25 тисяч гривень, навіть до 30 на даний момент це ідеальний кандидат, якщо не єдиний з адекватних по ціні. Охолодженням його займеться Gamax 300, давайте без жартів, від Deepcool. Хороша бюджетна башня в районі 800 до 800 гривень. І що ми отримуємо за цю ціну? Достатньо великий радіатор, 120 мм кулер, у комплекті у нас кріплення для всіх актуальних сокетів, AM4, AM5, ну і звичайно інтеловські свіжі сокети, 120-ка вентилятор, повторююсь, дуже хорошої якості. В принципі, ця башня вже давним-давно себе зарекомендувала. Три хороших теплотрубки, достатньо гарної якості радіатор по виконанню, ви об нього не поріжетеся. 130 Вт максимальний заявлений ТДП, але, друзі, ви повинні розуміти, що це при максимально ідеальних умовах, тому завжди беріть башню трішки з запасом, не орієнтуйтесь конкретно в цифрі. Зараз на Телемарті стартанув новорічний розпродаж, і саме час замовляти збірку у мене або ж купувати готову збірку на Телемарті. На всі комплектуючі, звичайно ж, на монітори є знижка. Але як вам те, що абсолютно на всі категорії, які є на сайті, діє новорічна акція? Ви навіть можете купити з хорошою знижкою собі новенький принтер. Звичайно ж, при всіх покупках на Телемарті вводьте промокод BUG і отримуйте додаткову знижку, цим самим підтримуйте канал. Дякую. Перейдемо до материнської плати. Asus Prime на B450 чіпсеті. Хороша потужна материнська плата, менше 3000 коштує і вивезе потужні процесори 5000 серії, тому вона тут з запасом. В комплекті є все, що потрібно, як і на самій материнській платі. Хороше живлення під радіаторами, підтримує, звичайно ж, оверклокінг, в придачу у нас є RGB header. SSD M2 від Goodram на 1 ТБ. Швидкий PCI 4.0, заявлена швидкість читання 5000, швидкість запису 3200. Гарантія на нього 3 роки, ну або ж ресурс 300 ТБ, або 2 мільйона годин. Цього більш чим достатньо. Його ціна 1999 гривень, а версія на 500 ГБ коштує 1,5. Оперативна пам'ять Corsair Vengeance, кіт з двох планок по 8 ГБ на 3200 частоті. Схема таймінгів 16, 18, 18, 36. Використовую її не в перший раз, і вона мені дуже подобається. Ціна за такий комплект в районі 1500 гривень, а гарантія на нього 10 років. Навіть в такому бюджеті оперативну пам'ять можна підібрати і по зовнішньому вигляду є багато варіантів, і по характеристиках, тому В цій ціновій категорії фавориту ніякого немає. Відеокарта AMD Radeon RX 6600. Саме нова відеокарта, ціна її нової в районі 9 тисяч гривень. Я взяв версію від Sapphire, обійшлась вона 9100, 8 ГБ GDDR6 пам'яті на борту на частоті 14 тисяч, шина пам'яті 128 біт. Максимально проста комплектація у даної версії, ні за що ми тут не переплачуємо, ніяких підсвіток і подібного тут немає, але карта при цьому виглядає достатньо симпатично. Додаткове живлення у неї 8 пін, і блок живлення рекомендується до неї від 500 реальних, саме реальних ватт. Не саме жирне охолодження в цієї версії, але його буде достатньо, проблем з перегрівом не буде. Хороша сучасна карта, підтримка DirectX 12, OpenGL 4.6. Думаю, ви вже зрозуміли, що вона невеликого розміру, 193 мм у неї довжина, один HDMI і 3 DisplayPорта, і можна користуватися одразу чотирма моніторами, якщо це комусь важливо для роботи. Яку карту ви обрали б за такий бюджет, пишіть в коментарях. А живити у нас система буде блок живлення від MSI на 650 Вт. Сертифікат у нього бронза. Обирайте блоки з сертифікатом. Не бійтесь переплатити за блок живлення, не економте точно. У комплекті, звичайно ж, є кабель живлення від 220 і гвинтики для кріплення блока живлення у корпусі. Виглядає все дуже добре, ніяких райдужних кабелів ми тут не побачимо. Сам блок не просто викрашений в чорний колір, тут є якісь дизайнерські рішення. Реальна його потужність 526 Вт. Обійшовся він 2300, з моїм промокодом буде трохи дешевше. На всі комплектуючі, нагадую, посилання в описі. Гарантія на нього офіційна 5 років. По роз'ємам для відеокарт тут 6 плюс 2 пін 2 штуки. Кабелі виконані якісно і симпатично, але от бачите, в деяких місцях видно клей. 120 мм у нього вентилятор на охолодженні, сам блок достатньо тихий, версія на 550 Вт де реальної потужності 445 буде коштувати всього-навсього на 300 гривень дешевше, і якщо вам калькулятор видав, що вам цієї потужності достатньо, він буде працювати на межі, тому беріть з запасом. Покажу одну дрібницю, коли збірка у максимально дешевому корпусі, я клею самоклеючі ось такі ніжки. Це тут до того, що я навіть у самих бюджетних збірках все пропрацьовую до дрібних деталей. При замовленні у мене збірки можете бути впевнені, що все буде зроблено як треба. У сьогоднішньому бюджетному корпусі всього-навсього за 1200 гривень все зроблено так, як треба, і нічого там клеїти не потрібно. Покажу вам його згодом, а поки що вставляємо процесор, вставляємо оперативну пам'ять, кріпимо потрібне нам кріплення до башні і кріпимо саму башню. Перед нанесенням термопасти рекомендую обезжирити спиртовою серветкою як сам процесор, так і зону на башні. Далі свою роль грають ті самі маленькі гвинтики з комплекту материнської плати. Кріпимо SSD M2. Давайте глянемо на систему перед тестами.
Full HD високий пресет налаштувань, в PUBG 120 кадрів на відкритій гарній території. Коли заходимо в приміщенні, апається до 150 FPS. Коли їдемо на машині в районі 100, а в закритому приміщенні, саме під землею, де багато ворогів і тімейтів теж, 120 кадрів. Все дуже рівно, ніяких просідань немає. У Euro Truck Simulator 2 стоїть межа у 75 кадрів ультраналаштування, і при цьому відеокарта гріється в районі 50 градусів і завантажена вона на 20-25%. Думаю, це прекрасний результат. В 4К ETS можете ганяти взагалі без проблем. Вночі ситуація, в принципі, та сама, але карта загружена трішки більше. Перейдемо до більш серйозної гри, це Forza Horizon 5. Високий пресет налаштувань у нас 100 кадрів на літній локації, на високій достатньо швидкості і нижче 100 не спускається. Заїжджаємо в бурю, і ситуація тільки покращується, а не згіршується. Але важковато в джунглях. Тут FPS в районі 80 кадрів, 85. Ну, джунглі — це взагалі найважча локація Forza Horizon 5, і тому це взагалі не дивно. А от де ситуація взагалі неймовірно класна, так це в пустелі. На високій швидкості у нас за 120 кадрів. Відьмак Full HD, середній пресет налаштування, але деякі моменти викручені на високі. Гарний результат за 80 кадрів. Так, це не якесь там величезне місто, це початкова локація, але в бійці ми нічого там серйозних якихось просадок ми не бачимо. Тримається в районі 80. Проблем з охолодженням системи немає ніяких. Процесор не піднімається вище 50 градусів, відеокарта тримається в районі 70, при тому, що корпус не найкращий по продуву. Just Cause 4 ультраналаштування, межа 75 кадрів, і при цьому відеокарта завантажена на тих самих 75 плюс-мінус відсотків. Хто не грав в цю гру, раджу пограти. Дуже активний, швидкісний геймплей, дуже насичена карта, величезна, не знаю, дуже недооцінена гра. Робити тут можна все, що завгодно, і навіть сюжетна лінія достатньо прикольна і пророблена. Та й зв'язана ниткою між попередніми частинами, другою, третьою і навіть першою. Пишіть в описі, які ігри бажаєте бачити на тесті. В плані стратегії я взяв достатньо важку, свіжу стратегію Company of Heroes 3. Онлайн режим на великій карті. Ми бачимо на кінці бою, де вже багато дуже техніки, піхоти, активно ведуться бойові дії. Ми бачимо в районі 50 кадрів, але без лишніх фрізів, просідань і подібного. Повірте, це дуже гарний результат для такого бюджету.
Навіть в таку важку стратегію на цьому ПК можна пройти спокійно. Соло компанію там буде більше 60 кадрів при середньому пресеті налаштувань. Грати 1 на 1, 2 на 2 спокійно можна. Так, 4 на 4 тут, напевно, буде вже взагалі треш творитися. Якщо знаєте саму важку стратегію, напишіть її, щоб я розумів, як можна взагалі по максимуму завантажити в такому жанрі ігор ПК. І буду кожен ПК тестувати в ній і додавати до тестів, якщо вам це цікаво. Metro Exodus, високий пресет налаштувань, до 150 кадрів ми бачимо стабільних. Просадок точно ніяких не буде. Я б взагалі тут клав би, напевно, межу у 90-95. Як злетіли в стімі мої збереження, так я далі першої локації вже гру і не пройшов. Але згодом виділю на це декілька годин, і щоб я міг уже завантажувати самі важкі локації з цієї гри для тестування. Але, в принципі, цієї локації достатньо для того, щоб зрозуміти основну картину. Ну а під землею, думаю, ви розумієте, що там взагалі в районі 200.
Така от система на сьогодні вийшла. Пишіть свою думку про RX 6600 і напишіть, може б ви краще взяли щось БУ за ці кошти, краще. Не знаю, спірне питання. Чекаю вашу думку в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. На сьогодні в мене все. Поки що пока.